Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Панич і відун. Казка. Сталася та оказія біля Львова в невеличкому селі. Жив тут панок, мав невеликий фільварок. Усе село було винне тому панові. Хтось гроші позичав, бо дружина хворіла, хтось брав на розвій своєї справи, але непоборні обставини вщерть розорили небораку, а хтось вчасно не сплатив податок за землю, бо не вродило. То пан, як упир, усю кров селян випив, як казали люди. Часом бунтували, тому маєток панський не раз і не два горів. Але зі Львова присилали жовнірів. Непокірних ватажків селян забивали у кайданки і висилали на каторгу. Решту мирилися із своєю долею до певного часу. Тихо нуртували по своїх оселях, допоки чергове невдоволення не переростало в бурю і фільварок знову палав ясним вогнем. Не знаю, доки би так діялося. Але якось повернувся з Кракова молодий панич. Студіював він там різні науки, тож приїхав додому і застав там згарище. Матір стала вдовою і потерпала від великої скрути та нужди. Мусила прислугу відпустити, хіба що заставила стару кухарку, що була при ній уже багато літ. Отак удвох вони господарювали. Обійшов усю господарку панич та й каже: скажіть, мамо, то ж не перша пожежа і не перший бунт в нашому фільварку. Та, вважай, кожне покоління потерпає від якоїсь напасті. Але такої нужди ще не було. Вже 2 роки після пожежі, а я голови не можу підняти, відповіла мати. Але жодного бунту в селі не було. Це вдарила блискавка у стодолу, а від неї загорілися і стайні, і конюшня, і на будинок вогонь перекинувся. Ледве челядь врятувала наш будинок.
Маєте на те якусь думку? Допитувався син. Кажуть люди, що літ 300 тому син Стефана Коваля прокляв наш рід. Твій прадід звабив його наречену. Той з помсти спалив фільварок разом з прадідом і його полюбовницею. Коваленко помстився за зраду та й прокляв усіх нас. На другий день сів панич на коня і поїхав до Чорного лісу, що розкинувся над Західним Бугом. Вирішив він відуна знайти і поради запитати. Люди казали, що до цього планетника їзди пару годин. А юнак все їде та їде, уже день закінчується, сонце заховалося за лісом, зупинився під крислатим дубом і вирішив переночувати. Тільки спішився, чує якийсь шум. Стишився під деревом, стоїть, не дихає. Коневі морду кунтушем обв'язав, щоб той, не дай Боже, не заіржав, та повід до гілляки прикріпив. Розсунув гілля калини й бачить, що на галявині вогонь горить. Навколо вогню жінки стоять. Це були не звичайні жінки, а відьми. Прилетіли вони на якесь своє зібрання. Спочатку танцювали навколо вогню, потім у великому казані якесь варево варили, а як понапивалися того варева, стали одна перед одною хвалитися, хто з них зробив найбільше паскудство людям. Ось одна й каже: я тут недалечко у лисицю перекинулася, усі солов'їні гнізда розорила, от солов'ї й пішли з тих країв. Люди дуже сумують за ними. Староста села навіть нагороду оголосив для того, хто зуміє солов'їв повернути. Нащо їм ті солов'ї здалися? І що? Дивувалися відьми. Не знайшлося жодного охочого, хто б дав раду цьому лихові. Знайшовся один бахур, та я його у себе закохала і всю душу висотала. Тепер ходить блаженний, свого імені не пам'ятає. А як повернути солов'їв? Лисицю впіймати. І весело зареготала. А я, каже друга відьма, У Львові на площі колодязь осушила. Тепер по воду містяни ходять на край міста до Галицької брами. Клянуть старосту останніми словами, а той ніякої ради дати не може. Але ж є на то рада, питаються відьми. Звичайно ж є. Я під коріння дуба, що росте біля криниці, велику жабу посадила, якраз на джерело. З того джерела криниця живиться. Як тільки ту жабу виманити чи вбити, то вода одразу і з'явиться. Ой, ваші пакості, то забава для нерозважливих. От я ще 300 літ тому закляла панський фільварок. Люди кажуть, що то мій жених зробив. Але то неправда. Він тільки спалив маєток. А я закляла пана і усіх його нащадків, щоб вони усі горіли так, як я горіла від сорому і приниження, коли пан мене силою узяв. Думав мною потішитися, а сам згорів у пекельному вогні. А я відьмою стала, і ніхто не порятує його нащадків. Завжди є спосіб зупинити прокляття, але ще не народився у його роду такий сміливець. Не закінчила відьма, бо недалечко почувся якийсь шум. Вона підняла руку, прислухаючись до лісу, подала знак відьмам, і ті швидко полетіли з поляни. Причиною шуму став кінь, якому набридло стояти із замотаною мордою, і він голосно фиркнув, скидаючи пута кунтуша. «А щоб ти здохла, дурна худобина», – лайнувся панич. «Ще трохи я б дізнався, що мені робити, а тепер мушу теліпатися до того планетника». Незабаром запіяли півні, і на світ благословився новий день. Сів на коня панич та й за якусь годину знайшов хатину відуна. Той годував кури на подвір'ї. Побачив подорожнього, відчинив ворота. «Заходь, парубче!» Привітно він зустрів панича. «Давно на тебе чекаю». «Доброго дня вам!» – чемно привітався панич. «Невже знаєте про мою біду?» «Ну, чого ж не знати?» «Знаю. Давно можна було зарадити вашій біді, але жоден із твоїх пращурів не хотів прийти за порадою. Надто пихатими вони були», – з сумом відказав відун. «Що ж тепер сталося?»
Мати розповідала, що на цей раз вдарила блискавка у стодолу, а від неї загорілися і стайні, і конюшня, і на будинок вогонь перекинувся. Ледве челядь врятувала наш будинок. А що з батьком? Він живий зостався? Та ні. Батько згорів живцем у лівому крилі. То ти і є останній нащадок того клятого бузувіра, твого прадіда, сказав відун і мимоволі потер зап'ястя рук. На тих зап'ястках виднілися страшні шрами від кайданок. І що ти хочеш від мене? Чим я можу бути тобі корисний? Вчора уночі я став свідком відьомського збіговиська. Старша відьма розповіла одну історію, що ще 300 літ тому вона закляла панський фільварок. Люди кажуть, що то її жених зробив те страшне прокляття. Але то неправда. Він тільки спалив маєток, а відьма закляла пана і всіх його нащадків, щоб вони усі горіли так, як вона горіла з сорому і приниження, коли пан її силою узяв. Думав нею тішитися, а сам згорів у пекельному вогні, а вона відьмою стала. То йшлося про ваш маєток? Здивувався відун. Здається, так, невпевнено відповів юнак. То вона жива, Боже, Божечку, вона жива, повторював відун, обхопивши голову. З його очей текли сльози, а сиве волосся розсипалося по плечах. Стільки років він вважав її зрадницею, а виявляється, її примусили до зради. Та найголовніше, вона жива. Його душу роздирали жаль за втраченими роками, за понівеченими каторгами і відлюдництвом життям, але він зробив свій вибір і мусить покутувати колишні гріхи. То як мені позбутися того прокляття? Допитувався панич. Щоб його позбутися, тебе має пробачити та, яка наклала прокляття, відповів відун. А де мені її знайти? А я тебе навчу, що робити. Але пам'ятай, мусиш привести її до мене. Тоді все буде так, як має бути. Потім він нахилився до вуха юнака і довго йому щось розповідав. Той лише схвально хитав головою, а тоді каже до відуна: Як ви усе знаєте, то, може, допоможете тому селу, де пропали усі солов'ї? Відьма казала, що мусять лише лисицю упіймати. Звичайно, але та лисиця то і є сама відьма. Щоб її упіймати, треба полином стежину до її хати обсипати, а біля дверей поставити пастку із заговорної трави та курячого м'яса. Як тільки вона те м'ясо з'їсть, одразу пропаде її дар, на лисицю перетворюватися. Не буде лисиці, солов'ї самі у село повернуться. А ще я чув, що львівська відьма позбавила містян води. Колодязь на ринковій площі висох. Казала, що ніби жаба там є якась. Так і правда. Є там жаба ропуха, що сидить на тому джерелі. Не треба ту жабу вбивати, а тільки виманити її з її нори. Вона вже так зголодніла, що аж живіт до хребта присох. Треба назбирати черв'яків і порозкидати їх стежиною до ставка. Вона піде за ними і вже назад не повернеться. Джерело наповнить криницю водою за пару годин. А тобі то нащо знати з цікавості? Та я як буду свою відьму шукати, то, може, по дорозі людям допоможу лиха позбутися, щиро відповів хлопець. Чую слова не юнака, а мужа, похвалив його відун. Їдь щасливо, і хай буде так, як має бути. Поїхав панич додому, але по дорозі заїхав у те згорьоване за солов'ями село і впіймав лисицю. Він так зробив, як його відун навчив. Відьма перетворилася на дівчину і назавжди втратила свій відьомський дар. Тільки вогненно руде волосся нагадувало про її колишній халеп. У Львові прийшов він до магістрату і знайшов старосту, який уже пару тижнів не виходив із своїх палат. Міський люд був дуже лихий на нього, тому він одразу пристав на пропозицію панича зарадити їх біді. Поклявся здоров'ям своєї тещі, що віддасть нагороду паничеві та ще й від себе грошенят додасть, як тільки він позбавить місто того лиха. Під вечір юнак пішов до дуба на Львівській площі, розкопав коріння і виманив із невеликої печери жабу, стеливши стежку до самого ставка дощовими черв'яками.
Та з голоду геть забула про обіцянку відьмі сидіти на джерелі. Зрештою, відьма сама винна, треба було жабу годувати. За 2 години чиста джерельна вода наповнила колодязь. Уже вранці вдячні містяни славили панича, а староста привселюдно вручив йому чималу калитку із золотими. Та найважче було попереду. Треба було піднятися на Лису гору, що височіла неподалік княжого палацу. Саме там жила найсильніша відьма цього краю і винуватиця усіх бід його родини. З останніми променями сонця ступив на гору панич. Ступав він обережно, залишивши коня у долині. Відьма збиралася перетворити його на камінь, але почула пісню. Власне, цю пісню любив співати її наречений. Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопця я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, будь сама. Пісня линула над горою, відбилася від каміння, і її підхопили солов'ї. Її мелодія зачепила потаємні струни її душі. З очей потекли сльози, найсильніша відьма краю щиро плакала. 300 літ тому вона закувала своє серце кайданами ненависті до усього живого. 300 літ вона мстилася нащадкам того виродка, який покалічив її життя. А перед нею стояв молодий хлопець, брудний, стомлений, з далекої дороги і співав. Раптом він став на одне коління і промовив: «Пробачте, мій рід, за ту біль, яку мій дід причинив вам. Та я хочу повернути вам радість життя. Ваш Коваленко живий, він і є той відун з чорного лісу. Він знає правду і дуже чекає на вас. Ваше прокляття зробило вас обох безсмертними до того часу, допоки ви не пробачите одне одного. Я маю вас відвести до нього». «Добре», – відповіла відьма і пішла до своєї печери. Замить звідти вийшла красива молода містянка із клунком у руках. Вони спустилися у долину. Юнак вдень прикупив ще одного коня. Проти ночі двоє коней несли своїх вершників до чорного лісу.
Як тільки закохані зустрілися, відьма повернулася до юнака і промовила: «Я знімаю своє прокляття з твого роду, юначе. Чистим серцем і великою любов'ю до людей ти звільнив себе і своїх нащадків. Віднині до віку ти будеш процвітати у мирі та злагоді. А ще я маю для тебе дещо», промовив відун. Він виніс із хати невелику скриню, повну золотих монет. «Це придане для твоєї рудоволосої дружини». І підморгнув паничеві. Повернувся панич до матері не сам, а з молодою красивою дівчиною. Руде волосся відблискувало золотом у старих покоях. На гроші за порятунок львівського люду та придане дружини звів новий фільварок, та ще й будинок у самому Львові прикупив. Добрим виявився господарем, бо незабаром фільварок процвітав. Селяни любили молодого панича, а про пожежі хіба що старожили пам'ятали. Та й то їх час забрав. А панич старостою самого Львова став. Поважали його містяни, шанували і його красуню дружину, і тішилися разом з ними їх діточками. Ось так, малята. Вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Смачна така в'язочка львівських бубликів з маком.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див.
На добраніч і спокійної ніченьки.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня.
Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.